Привіт! Мене звати Марина Кіченко. І це новий проект на тему. Стоп, а на яку там тему? Дайте мені підглянути. Це моя тетрадка з фізики. Давайте подивимось. Угу. Стоп, що?
По-перше, тема твого проекту – історія повітряних куль. А по-друге, сьогодні я казковий зошит.
Що? Чому зошит зі мною розмовляє? Це неможливо.
Можливо. Хочеш відправитися в справжню научну казку?
Ну, допустимо, що хочу.
Тоді готуйся.
Ну, давайте відправимось в пригоди разом з зошитом. У далекому 1783 році у чарівному місті Франції жили собі два брати-чарівники – Жозеф і Етьєн Монгольф'є. Вони мріяли, щоб люди могли літати як птахи, і знайшли вони стародавній закон: гаряче повітря легше за холодне, тому піднімається вгору. Так вони створили повітряну кулю, яку нагрівали вогнем. І ось на очах короля перша куля піднялася в небо з півнем, качкою та вівцею. Це були перші аеронавти. Тепер давайте подивимось, як працює повітряна куля. Повітряна куля складається з трьох частин. Оболонка – велика тканинна сфера, що тримає гаряче повітря. Пальник створює полум'я, яке нагріває повітря. Кошик, у ньому стоїть екіпаж. А ось закон Архімеда допомагає кулі злетіти. Гаряче повітря всередині легше, ніж холодне зовні, і тому куля плаває в повітрі, як човен на воді. З роками багато сміливців піднімались у небо. Наприклад, Жан-П'єр Бланшар перетнула Ла-Манш на повітряній кулі. Огюст Пікар досліджував стратосферу. Фелікс Баумгартнер, уже з сучасних героїв, стрибнув з повітряної кулі з висоти понад 39 кілометрів. Давайте підведемо висновки. Повітряна куля – це приклад того, як проста ідея, гаряче повітря легше, може підняти цілу людину в небо. Це казка, яка стала реальністю завдяки фізиці. Фух, ця подорож була незабутньою.
Не переживай, інші подорожі будуть ще цікавішими.
Так, сподіваюсь, в наступний раз буде наша подорож ще цікавішою. Ну, а тепер, друзі, давайте прощатися. З вами була Марина Кіченко. Сподіваюсь, вам сподобався мій проект. Всім до побачення і до нових зустрічей!